Якщо ми рівні, тоді давайте будемо рівні у всьому. А тут не можна буде як шведський стол.
Ты понимаешь, как звучит фраза «женщина должна знать свое место»?
Вона шукає собі лідера, вона не шукає собі рівнозначного, щоб підкорюватися. Жінка на протязі всієї історії еволюції займалася селекцією.
То есть мужчина лучше, но женщина ценнее.
За останні десять років вживання антидепресантів жінкою, жінками, да, зросло в десять разів. Їбеться наліво-направо, навчає якусь дурню. Та він наче робить те, що я йому кажу. Але, блін, ну мені аж ригать хочеться. В тебе там криза цього віку, в тебе криза трьохрічних відносин з жінкою, в тебе криза, блядь, п'яти, пі-, криза п'ятирічних відносин і так далі. Це все повна хуйня. Зараз я набираю декілька людей, чоловік п'ять, на коучинг. Якщо я показую чоловікам, як бути сильними, да, лідерами, то жінкам я показую, як бути слабкими. Вона трахабельна, то вона ніколи не почує правду, яка її засмутить. Чо, навіщо? Тому що, ну, якщо я їй скажу правду, да, що вона виглядає як дура, то вона вже потім мені не захоче дати.
Почему ты именно считаешь, что людям нужна помощь на сегодняшний день?
Дуже часто я застикаюсь з тим, що в світі мускулінність зневажається. І чоловіки просто забули, що таке бути справжнім альфаменом. Я навіть не кажу альфаменом, навіть чоловіком. Вони не знають, що вони урівняли себе з жінками. Тобто чоловік, він урівняв себе з жінкою.
Ты против равноправия?
Абсолютно. Яке, яке рівноправство може бути, коли ми настільки відрізняємось? От у мене питання, наприклад, що, що ти маєш на увазі під рівноправством між жінкою та чоловіком?
Ну, просто в твоих словах чувствуется, что ты ставишь себя намного выше женщины.
Середньостатистичний чоловік вісім разів сильніший за середньостатистичну жінку. Тобто потрібно вісім жінок, щоб подолати одного чоловіка. І це не факт, що в них вийде. Це перше.
Ну, физи- физическая сила на сегодняшний день как минимум противозаконна. А
Фізична сила вирішує все. Від цього у нас встає інше питання. Ти кажеш рівноправство. Якщо ти з жінкою зустрічаєш, по дорозі йдуть якісь бандити-хулігани. По, по принципу рівноправства не ти маєш ризикувати своєю шкірою, а вона. Тобто ви маєте чергуватись. Тобто, як ти собі уявляєш, в твій дім вірвалися якісь грабіжники, а ти своїй жінці кажеш, ну минулого разу я тебе захищав, давай сьогодні ти піди розберися з ними, да?
слушай, никто не спорит с тем, что мужчина сильнее. Понятное дело, что, что там, где физи...
Так ні, тут мова не про мова тоді про рівноправство. Якщо ми рівні, тоді давайте будемо рівні у всьому. А тут не можна буде як шведський стол, що о цьому ми рівні, да? Як е, Займати якісь позиції керівництва, то ми і рівні маємо бути. Квоти давайте вводити для жінок. А як на війну хуярити, там, чи захищати, чи здихати, чи якусь в шахті пахати, то тут не треба рівноправства.
Ты слышишь, как звучит фраза «равноправие»?
Так.
Мы говорим о правах, а не о том, кто кого физически сильнее. Женщина рожает, она скажет первое: я рожаю, я вынашиваю ребенка, это моя физическая обязанность.
Да. Так ось саме тому я вважаю, що, звичайно, права ніякі не мають ущемлюватися. Але при всьому цьому жінка має розуміти своє місце так само, як чоловік. Якщо ти намагаєшся змазати і урівняти, це те саме, що урівнювати, е, ну, я не знаю, людей з шимпанзе, тому що у нас дев'яносто дев'ять відсотків Д Н К схоже.
Ты понимаешь, как звучит фраза «женщина должна знать свое место»? И сколько хейта это вызовет именно с женской точки?
Та, та не важливо, як воно звучить. Важливо те, що це еволюційно так склалося. І жінка сама хоче. Ну, от дивись, у мене таке питання. Чому кожна жінка без виключення хоче собі чоловіка, який буде вище за неї, сильніший за неї, компетентніший за неї, заробляти, щоб він мав більше за неї. Тобто він має бути кращий за неї у всіх параметрах. Це означає, що вона шукає собі лідера, вона не шукає собі рівнозначного, вона не хоче собі чоловіка, який буде мого зросту, заробляти стільки ж, скільки я і так далі. Нам, чоловікам, не важливо, скільки заробляє жінка, нам не важливо, щоб вона була сильніша, чи взагалі, щоб вона була сильна. Ти розумієш, ми абсолютно кардинальні, інь і янь. І тому, намагаючись урівняти нас, це призводить до, ну, просто дегенерації, розумієш? Тому що ми абсолютно різні. Вона шукає собі лідера, щоб підкорюватися. Навіщо тобі шукати лідера, щоб потім сказати, пішов нахуй, я тобі не буду підкорюватись. Ти розумієш, який дисонанс зараз фемінізм нав'язав е, цим дівчатам?
В твоих словах я не слышу ни единого преимущества у женщин. Они красивее нас, они утонченнее. Они, кстати, спят с теми, с кем хотят, а мы спим с теми, кто даст. Чисто по законодательству.
Ну, ти абсолютно правильно сказав, що е, жінка контролює секс. Жінка на протязі всієї історії еволюції займалася селекцією, селекцією людства. Хто буде продовжувати Д Н К, а хто не буде. Якщо ти їй подобаєшся, то твої, як то кажуть, діти будуть продовжувати людство. Якщо ти мудак, чи якийсь дурний, чи ти погано заробляєш, чи слабий, погано виглядаєш і так далі, тебе немає шансів продовжити свій рік.
То есть мужчина лучше, но женщина ценнее.
Абсолютно вірно. Тому Чоловік сильніший і кращий по всім параметрам, але жінка цінніша, тому що вона, тільки вона може створювати людей. Чоловіки створюють весь світ, все, що ти зараз бачиш тут, це стіл, комп'ютер, телефон, камера і так далі, це було проєктовано та зроблено чоловіком, розумієш, вигадано. Оце історію з Wi-Fi, що там жінка якась Wi-Fi придумала, це повна хуйня. Жінка нічого не придумала в Wi-Fi, вона просто була включена в команду, яка розробляла бездротовий інтернет. Тому чому це так? Чому ти запитаєш так? Тому що є еволюційні патерни розвитку Д Н К. Да? Ми такі, які ми є, тому що два мільйона років еволюції нас зробили таким. Чоловік два мільйони еволюції мав хуярити хижаків, полювати, боротися з іншими племенами, іншими людьми, да, неандертальцями, наприклад, і так далі. Він зростав сильний. Саме жінка не мала цього робити.
Да мы с этим уже разобрались, что мужчина сильнее и лучше во всем.
Те саме і стосується інтелекту. Чоловік мав пристосовуватись до зовнішнього середовища, мав знаходити собі інструменти як полювання, так і захисту, так і будувати дім навколо жінки. Жінка не мала цього робити, вона мала сидіти вдома з дітьми, базікати зі своїми дівчатами, які також залишилися і чекають своїх чоловіків. Саме тому у жінці прифронтова частина, яка відповідає за артикуляцію, розвита найкраще, набагато краще, ніж у чоловіків. І саме тому у чоловіка орієнтація на місцевості набагато краще, ніж у жінки. Саме тому жінки блукають всюди. І це, ну, взаємопов'язані речі. Тому намагатися нас урівняти, сказати, що ми такі самі і однакові, це повна хуйня, яка призводить до того, що у нас дегенерація. Жінки нещасливі, тому що вони не розуміють. Вона отримує чоловіка і хоче з ним вибудувати е, якісь рівні відносини і прогинає його, наприклад, да? І наче вона з ним на рівні, але якогось хуя він її дратує. Ну, ну, якого хуя він робить те, що я кажу? От їм не подобається. У мене було декілька таких випадків, коли дівчина просто казала, що мене виводить те, що він постійно сперечається зі мною. Потім е, я з чоловіком побалакав і сказав йому: добре, давай зроби так, як вона хоче. І він тиждень робив так, як вона каже, жодного, жодної суперечки. І що ти хочеш сказати? Через тиждень вона звернулася і каже: Та він наче робить те, що я йому кажу, але, блядь, ну мені аж ригать хочеться. Це її слова. Ригать хочеться від нього. Тому що чоловік вирішив зробити те, що йому диктує фемінізм. Опустити себе на рівень жінки, бляха-муха. До чого це призвело?
Мужчины на сегодняшний день как бы не конкурентоспособны для них, по-твоему?
Абсолютно вірно. Чоловіки на сьогоднішній день отримують подвійний, потрійний удар. Перший удар – це від фемінізму, який е, каже їм, що це нормально бути слабаком, як жінка, це нормально мислити і взагалі опускати себе на рівень жінки, це нормально, тому що ви рівні, розумієш? І це б'є по відчуттю достоинства кожного чоловіка, тому що він вимушений себе опускати на рівень жінки. Він...
Второе.
Друге – це екологія, яка знижує і подавлює виробництво власного тестостерону. Тестостерон – це головний гормон, який відділяє нас від жінок. Якщо він знижується, то в тебе немає навіть сили сперечатися з жінкою. Ну, а третє – це інші фактори, такі як малорухливий спосіб життя, багато стресу і так далі, які ще більше пригнічують як ендокринну систему. І ще й з телевізора, зусюди соціум тобі каже, що ти гівно, і ти такий, як жінка, і нащо тобі рухатись, якщо, якщо ви однакові.
А женщинам говорят, ты все сможешь сама, молодец.
А жінці навпаки кажуть, що ти можеш працювати, заробляти як чоловік, ти нічим не відрізняєшся. А що саме цікаве, що ем, це чоловік зробив таке суспільство безпечне, настільки безпечне, що жінка може дозволити собі казати, що мені не потрібен чоловік, я не, не залежу від чоловіка, я просто його можу взяти собі, якщо захочу.
Ты озвучил проблему, что мужчины там урбанизированные, там, э, феминизированные, мамкамизированные и тому подобное.
Мамкамізірована.
Что делать? Вот чё, ты говоришь, ты чем-то можешь им помочь в этом плане, что
Так, я їм маю нагадати, що вони чоловіки. Вони зараз мені нагадують вовків, яких дуже сильно, як то кажуть, одомашнили, да, і вони стали, блядь, цуциками, пуділями всякими.
закрыли в клетку?
Тобто пуділь, в його генотипі лежить справжній вовк. Просто через там, да, генетичні оці маніпуляції, одомашнення і дресирування він став, блядь, пуделем. Так ось наші чоловіки генетично не змінилися, тобто вони вовки і зовні, і, і всередині. Тому що еволюція займає дов, довший час, ніж селекція собак. Але вони цього не розуміють, ти розумієш? І вони не знають, не уявляють, які вони сильні.
А ты прям сможешь им это объяснить?
Моя задача, абсолютно вірно, пояснити їм, що це таке і як треба Рухатись. Головна причина і проблема в тому, що багато чоловіків були виховані матерями, жінками. Вони не розуміють, що таке чоловічий авторитет, як треба себе вести і так далі. Або слабкими чоловіками, да, там, батьками, які при, прийшов, прийшов, зарплату поклав і пішов. Моя задача – це пояснити чоловіку, що те, що він відчуває дискомфорт в таких ситуаціях, коли його баба змушує підкорюватись, виконувати її там щось, ну взагалі, тобто ієрархія повністю поломана і вони там на рівні і так далі, що те, що він відчуває від цього дискомфорт, це не просто так, цьому є пояснення. І пояснення це я йому можу донести, яке упирається на еволюційне Д Н К, тобто на еволюційний розвиток людей і наших патернів нашого розвитку.
И в чем само предложение? Ты вот, вот придет к тебе человек с такими проблемами, там, феминизированный, мамканизированный слабак, условно, который еще должен признать, что он слабак. А это людям сложно в этом признаться. Но, допустим, кто-то решился тебе довериться, приходит к тебе. Что мы будем делать дальше, условно?
Да, саме тому зараз я набираю декілька людей, чоловік п'ять, на коучинг, персональний коучинг, персоналізований. До мене і так до цього, коли ті хлопці, які приїжджали до мене в офіс сюди забирати ендотерапію, то якось вони казали про свої там моменти з жінками, наприклад, з роботою і так далі, і я їм тут давав наставництво, це безкоштовно. Зараз я бачу, що воно працює, я хочу це трішечки масштабувати. І таким чином я знаю просто, що робити. Розумієш, от приходить до мене чоловік, який, у якого життя, як то кажуть, в смітнику. Інший сказав би, та в тебе просто криза середнього віку, там, чи якась хуйня, яку там різні, різні придурки придумують, щоб знайти просто відмазку.
А ты четко знаешь, что делать.
В тебе там криза цього віку, в тебе криза трьохрічних відносин з жінкою, в тебе криза, блядь, п'яти, криза п'ятирічних відносин і так далі. Це все повна хуйня. Якщо в тебе все йде правильно, у тебе жодної кризи не буде. Тому вони приходять до мене, я їх аналізую спочатку. Спочатку вони розказують мені, що, як, де, які обставини, в яких вони живуть. Я одразу розумію, де там провали, де там що не так і так далі. Потім я їм пропрацьовую, з ними пропрацьовую, як воно має бути, да, в ідеалі. І ми починаємо складати стратегічний план і тактичний план зміни його життя.
Тобто, як йому змінити, наприклад, у нього проблема в бізнесі, все нормально, а от жінка йому просто виносить мозок, неслухняна, постійно виносить йому нерви. І я йому кажу, що треба робити, наприклад, в відносинах з жінкою.
В течение какого времени ты хочешь вот так помогать? Вот
Місяць консультації буде, тобто, тобто ми на зв'язку постійно, кожен день, да, там телеграм, але зідзвони обов'язково раз на тиждень мінімум ми маємо проговорити ті завдання, які я даю чоловіку. Тобто одне діло ми проаналізуємо, показали йому проблеми, і я ж йому даю інструкцію для змін. Це стратегічний план довгостроковий і короткостроковий тактичний. І він має його починати імплементувати для того, щоб змінити своє життя. Одне діло, коли ти знаєш свій діагноз, але інше діло, коли ти лікуєш себе, розумієш? Тобто знати це...
лечение только с психологической точки зрения, или ты будешь рекомендовать биохакинг в виде своей эндотерапии?
Ну, звичайно, тут вже по, по, по показам. Якщо людина... Ну, зазвичай, звичайно, це максимальний такий допінг, який дозволить чоловіку набагато легше подолати всі ці перешкоди. Тобто, піднімаючи власне тестостерон за допомогою ендотерапії, ти отримуєш ті сили для подолання перешкод, які тебе чекають на дорозі зміни життя. Розумієш? Це не дуже легко. І деякі кроки, які я буду тобі казати, щоб ти змінив своє життя на краще, вони займають багато волі, сили волі. І ось ендотерапія, вона допомагає тобі, тому що вона е, збільшує твій тестостерон, а тестостерон – це показник і такий гормон, який змушує, змушує тебе бути чоловіком. Багато чоловіків самостійно, коли починають вживати ендотерапію, збільшується тестостерон, і тестостерон їм показує, що вони живуть неправильно. Вони перестають толерантно відноситись до е, зверхньої розмови жінки. Вони перестають е, бути задоволені своєю низькою зарплатнею. У мене багато випадків, коли чоловіки змінювали роботу, деякі розводились навіть. І, і, і в сорок років. Тобто у мене був чоловік, який сорок один рок, рік йому, приїхав такий, ну, тюфтійок трішечки, тому що, звичайно, тестостерон низький був. Я йому прописав генетичний максимум за місяць. Він опряв, приїхав на новій машині, а ще через місяць він мені сказав, що Артур, я здихався своєї старої кочерги, тобто його жінка, яка йому мозок виносила. І, і це абсолютно правда. І він зараз е, зустрічається з молодими жінками, тому що я йому пояснив, що в сорок років, сорок один рок, рік, як у нього, це пік чоловіка. Він має вже в цей, в цей час, чоловік має вже досвід, гроші, впевненість в собі і так далі. Це все, що потрібно жінці. В двадцять В двадцять п'ять ти нахуй нікому не потрібен. Що в тебе є? З мамкою живеш, ні досвіду, ні знань, ні грошей, нічого в тебе нема. А в сорок в тебе все є, але ти вже докотив своє, свій організм до того, що ти вже не можеш нічого, в тебе сил нема насолоджуватись цим. Так ось він почав приймати ендотерапію і він змінив своє життя самостійно. Але є дуже багато випадків, коли цього недостатньо. Тому що чоловіки дуже часто живуть одружені, наприклад, з жінкою, і навіть коли піднімають тестостерон, то не завжди в них є та сила волі змінити саме відносини, бо вони не знають як. Ну, вони відчувають, що щось неправильно. Вони, ну, їм ще більше не подобається, коли жінка щось їм каже зробити, наприклад, командує. Їм не подобається, але вони не розуміють, ну, вона ж так і завжди робила, може це зі мною щось не так. Розумієш? А я їм скажу, що не так і що треба зробити, щоб це нівелювати. Наприклад, да, чому зараз за останні десять років вживання антидепресантів жінкою, жінками, да, зросло в десять разів? Чому? Тому що у нас, ну, зараз у нас права максимально рівні. Жінці можна робити все. І жін-, ж-, на жінку нічого не можна казати. Не можна казати, що вона товста, тому що це бодішеймінг. Не можна якось до неї залицятися, тому що це секш-, sexual harassment, да?
Секс- сексизм.
Тобто, тобто і, і таке інше. І, і що ми маємо? І, і їй, жінці кажемо, що йди працюй, будь чоловіком, заробляй, ти ж будь успішною, потім будеш в тридцять п'ять будувати сім'ю. Потім вона в-, та, так і робить, що їй соціум каже. Всі свої роки, е, які вона має шукати чоловіка, да, з вісімнадцяти до, до, до тридцяти, вона, е, їбеться наліво-направо, навчає якусь дурню, яка їй нахер не потрібна і не подобається, тому що її мозок по-іншому працює. І потім працює на роботі, яка їй також не приносить жодного, е, ну, якогось там, е, кайфу, тому що е, кожну жінку, яка працює і думає, і мені каже, що мені подобається працювати і, і будувати кар'єру, я їй кажу, а давай, якщо ти будеш отримувати десять мільйонів на рік доларів, просто так, на карту, ти будеш продовжувати пра-, працювати, е, там в своєму, е, грьобаному салоні чи де ти там працюєш? І всі вони кажуть, ні, нахуй мені, воно мені треба, я буду ї-, там їздити на масажі, літати на Мальдіви і так далі. Чоловіку, якщо таку пропозицію зробити, він все одно повернеться до створення речей, тому що це закладено в чоловіка. А жінка, е, має бути сімейною і створювати дітей, да, людей. І то тільки тут вона може бути щасливою. Якщо вона йде за соціумом і робить протилежне, стає чоловіком, то звідси і депресія, антидепресанти, розумієш? І так само у чоловіків. Якщо ми чоловіків урівнюємо з жінками, у них починається депресія, і вони нещасливі. Так моя місія – це поміняти.
Мы затронули тему женщин, и вопрос В том, что твое предложение в консультировании в течение месяца, оно касается только мужчин или ты женщинам тоже можешь помочь?
Якщо я показую чоловікам, як бути сильними, да, лідерами, то жінкам я показую, як бути слабкими. Тому що вони не розуміють, що, що цінують чоловіки, вони цього не розуміють. Тому що жінка ніколи не чує правди. Тому що жоден чоловік ніколи не скаже їй правди. Дівчина якась іде в шортах, жоден чоловік не скаже, що ти одягнута як єбанашка, блядь. Ну хто нахуй шорти одягає, оці такі широкі там і так далі. Вона одягла джинси, е, ніхто не скаже, що ти в джинсах, в чоловічих джинсах виглядаєш, ну, по-тупому, особливо коли вони там не облягають. І так далі. Якщо вона навіть поводить себе як дурочка, жоден чоловік не скаже їй правду. Чому? Тому що кожен чоловік хоче трахати її. І неважливо, що вона робить. Вона трахабельна, то вона ніколи не почує правду, яка її засмутить. Чому? Навіщо? Тому що, ну, якщо я їй скажу правду, да, що вона виглядає як дура, то вона вже потім мені не захоче дати. А кожен чоловік хоче сексу. Розумієш? Це в нас закладено.
Женщины не готовы слышать правду. Как думаешь,
Так, жінки не готові слухати правду, тому що вони дуже довго сидять на брехні. Але коли вони починають аналізувати і мудрішати, що відбувається в житті, чому він мене кинув, чому, чому зі мною тільки трахаються та все, чому я, як то кажуть, side chick, ну, тобто, чому зі мною тільки погуляти можна, чому зі мною ніхто не будує відносини, да? І вони не розуміють, а коли вони чують правду від мене, то да, можливо, вони починають там якось, ну, їм не подобається слухати правду, але вони потім аналізують і розуміють, тобто у них все сходиться, розумієш? Тому що так воно і є.
мужчинам ты помогаешь становиться мужественнее, женщинам женственнее?
Абсолютно вірно.
Это будет длиться месяц, там условно раз в неделю, два раза в неделю вы созваниваетесь, ты анализируешь, даешь задания.
Да.
И
Чіткий паттерн в мене є, тобто я вже розбив на блоки. Перше – це аналіз становища, в якому ти зараз є. Друге, як воно має бути. Третє, що тобі саме треба в твоїй ситуації. І четверте, винайдення стратегії та тактики, що треба робити в довгостроковій перспективі і що треба робити прямо зараз. Даю завдання, ти їх виконуєш і потім мені кажеш, як в тебе, що вийшло, що не вийшло і що треба допомогти.
что ж, закономерный вопрос, сколько это стоит?
п'ятсот доларів на місяць такого коучингу, як змінити своє життя, як стати альфаменом.
Ну, либо женщины, которые...
Або для жінки, як стати такою жінкою, від якої жоден чоловік не хоче піти.
Можно сказать, если так короче, что ты бы помог женщине удержать состоятельного альфа-мена, да?
Абсолютно вірно, абсолютно.
А мужчине стать альфа-меном.
Як утримати? А чоловіку як стати, да, тому що це непросто.
Все это длится тридцать дней, это стоит пятьсот долларов, и это и есть твое предложение на сегодняшний день. Это то, чем ты хочешь помочь людям.
Абсолютно вірно. Да.